У езотериці людина зазвичай виступає пасивною істотою. Вищі сили, гуру, майстер або тренер мають їй допомогти.
У психології особистість виступає активним суб'єктом, творцем власної долі та власного життя.
У езотериці відповідальність передається переважно третім особам, родовим програмам, фатуму, долі, вищим силам, іншим людям, які зурочили.
У психології фахівець завжди повертає клієнта до його відповідальності за власні дії, вчинки, емоції та стосунки з оточуючими.
В езотериці пропагується і заохочується залежність від вищої особи, так званого гуру.
Задача кожного психолога – навчити свого клієнта жити без його допомоги, чути свої потреби та емоції, самостійно приймати рішення, підтримувати себе у скрутну хвилину.
В езотериці вам обіцяють зробити все без напруження. Поки ви п'єте свою каву, гуру зробить все за ваші гроші за вас.
У психології, аби отримати бажане, вам доведеться потрудитися, виконувати рекомендації та домашні завдання від фахівця, відслідковувати внутрішню динаміку та внутрішні процеси, і жоден кваліфікований фахівець не буде вам гарантувати швидкого ефекту.
В езотеричних колах ви зустрінете дуже багато маніпуляцій та вправних маніпуляторів.
В психології маніпуляції – це табу, це прояв безпомічності психолога та його нездатності будувати щирі та відкриті взаємини з клієнтом.
Більшість езотеричних практик завдяки певним ритуалам, діям чи навіюванням у вигляді слів та програм допомагають знизити тривогу, страхи, підвищити самооцінку, але це є тимчасовий ефект, який зорієнтований на симптоматику, а не на основну причину проблеми.
Головне завдання кожного психолога – знайти корінь проблеми і працювати безпосередньо з ним, вивчаючи історії життя клієнтів, спостерігаючи за їх індивідуальними особливостями, враховуючи всі життєві фактори. Таким чином психолог визначає суть проблеми і працює безпосередньо з нею.
Ну і останнє. Езотеричні практики пропонують нам швидке і безболісне вирішення фундаментальних проблем у нашому житті. Психологія і тим паче психотерапія – це довго, дорого, без ілюзій. Проте цей ефект залишиться з вами на усе життя, тому це найкраще капіталовкладення у власне здоров'я та благополуччя.